Добрий ранок, любі діти! В цей весняний день рада вас вітати на нашому занятті з розвитку зв'язного мовлення. Сніги вже скинули дахи, зацвірінькали птахи. В небі сонечко сміється, і весняна пісня ллється. Ось берізка розпустилась, і листочками вся вкрилась, мов на свято вже зібралась, і з весною привіталась. Тож, дітки, пропоную вам розглянути ілюстрацію, яка називається «У нашому дворі». Розгляньте, будь ласка, її уважно і скажіть, що зображено на ілюстрації? Так, це ігровий майданчик, де граються дітки. Що є у дворі? Тут є гойдалки, є гірки, також є пісочник з піском. Де люблять гратися малята? Малята граються на ігровому майданчику. Хто гуляє у дворі? У дворі гуляють діти, хлопчики та дівчатка. Що роблять діти? Діти спускаються з гірки, лазять по драбинці, граються у пісочнику, бавляться у травичці. Діти граються дружно, всім весело та безпечно. Послухайте, будь ласка, вірш Наталки Поклад «У нашому дворі». У нашому дворі гарно дітворі. Тут м'який пісок і стоїть грибок. Може й сироїжка, дерев'яна ніжка. Тут росте сосна. Кожен рік вона родить нам шишки, золоті вершки. Тут живе їжак, бігає ось так. Ближче ступиш крок, згорнеться в клубок. Хочеш з їжаком подружити, можеш молочком його пригостити. Тож, як в нашому дворі дітям? Гарно. А що росте у дворі? У дворі росте сосна. Хто живе у дворі? У дворі живе їжачок. Що робить їжачок, коли ближче ступиш крок? Так, їжачок згортається в клубочок. Якщо хочеш подружити з їжачком, що слід зробити? Для дружби з їжачком треба пригостити його молочком. Діти, а чи можна грати на вулиці, де їздять машини? Звісно, що не можна. А де треба грати дітям? Молодці! Дітям треба грати на ігровому майданчику. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення, діти! До нової зустрічі!